Мої вітання всім. Мене звати Оля Чихрай, і це програма «Варте уваги». Час різдвяних свят завершується праздником Господнього Стрітення, який святкується 15 лютого, на 40-й день після Різдва Христового. Саме цим святом з давніх часів наші предки завершували різдвяний цикл та починали готуватися до Великого посту. У місті Самборі в садочку №13 відбулося свято, на якому дітки та вихователі показували все таїнство Різдва та інших зимових свят. Діти розповідали все, що знали про українські традиції. Маленькі актори показували вертеп та колядували різні колядки на славу Божу. Участь у даному заході також приймали і дітки, які через війну були вимушені покинути свої домівки та переїхати в інше місто. Організатори свята за маленький період часу зуміли показати усі традиції та розповісти діткам, як та чому святкують ці свята. Вихователями заходу виконували щедрівки, які показували наші звичаї у всій красі та не залишали нікого осторонь, і всі присутні старались підспівувати. Дітки колядували, розповідали віршики та танцювали. На завершення усі батьки разом з дітьми виконували символічний танець «Ми родина», щоб показати, що з якого куточку країни ти б не був, поки ти у своїй країні, ти вдома, бо вся Україна в цей непростий час об'єдналася та стала однією великою родиною.
Даваймо разом руки складімо до Христа, нехай радіє небо і вся наша земля. Даваймо разом нині скажімо до Христа, що ми є всі родина Небесного Отця, ми є родина, ми родина, ми родина у Христі, ми є родина, ми родина, ми родина у Христі, ми є родина, ми родина, ми родина у Христі, ми є родина, ми родина, ми родина у Христі. Як Бог є нашим татом, Марія наша мати, радіють нині з нами, своїми діточками. Багата наша хата, та ще й багатша стане, як мир, любов на світі усюди та й настане. Ми родина, ми родина, ми родина у Христі, ми є родина, ми родина, ми родина у Христі.
А наша програма завершується. З вами була я, Оля Чихрай. Бережіть себе.